Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми поговоримо по областях, що відбувається. Мене звати Любов Завальнюк. Вітаю, Сейраш.
Привіт-привіт.
Тепер давай переїдемо більше в центральну Україну. Що в нас буде відбуватися в Кіровоградській області? За неї чомусь тарологи зазвичай забувають, а вони така дуже цікава зона, постійно в ризиках, бо через них все летить.
На жаль, через них все летіти поки і буде. Поки і буде. Да, Кіровоградська область знаходиться в певній захисній позиції, але прольоти через Кіровоградську область нікуди вони, на жаль, не ділися.
Угу. Загрози немає людських жертв.
Ні, такого не випало, більше оце постійно щось над головою свистить, літає.
Черкаська область, Черкаси і Умань. Такі найважкіші точки. Чи є загроза людських жертв, чи влучань?
Напади на Черкаську область, на Умань в той район, да, типу, з неба напади будуть мати місце. В мене поки по людським жертвам не випало, але загроза, на жаль, обстрілу є і якогось, я не знаю, як, влучання, скоріш за все, ну, чи може в промисловий якийсь об'єкт, чи якась така історія. Тобто ми щось втрачаємо. Ну, важливо, але в такому ключі не людського, знаєш, моменту, що влучання в будинок в мене поки не випадає, бо в цілі, походу, є якесь стратегічне значення.
Угу. Якщо говорити про Полтавську область, то місто Кременчуг. Чи він під загрозою, наш Кременчуг? Чи є там загроза людських жертв?
В мене поки що випадають ризики мінімальні, але нагадую, що це може бути просто пов'язано з тим, що ще у ворога немає якоїсь актуальної інформації. В мене поки по Кременчугу все-таки більше такі більш спокійні карти, бо немає у ворога якоїсь інформації, але, на жаль, це може змінитися.
Угу.
По Полтаві Майже та сама історія, але у Полтави і, в принципі, в Полтавської області оце кошмарення прольотами чогось через їхню область, розумієш?
Угу.
Ну, типу, летять усякі дрони, оце все, коротше, гівно, типу, через Полтаву, Полтавську область.
Ти розумієш, от тема водосховищ, вона була актуальна на весну, а чи на осінь вона активується?
Ну, дивись, в мене поки, знову ж таки, в мене поки не випадає загрози з води в такому контексті. Ну, типу, в мене поки немає нічого такого.
Угу.
Тут в мене є тільки натяки на якісь локальні історії на окупованій території, але не випало там нічого, знаєш, з дамбами, там, водосховищами по Україні такого прямо поки не випало і, сподіваюся, і не випаде.
Угу.
От, але ж ми розуміємо, що у нас ворог 7 п'ятниць на тиждень і ворог підступний, да? Тобто моменти, прецеденти залякування або намагання влучань, да, якихось кудись, вони у нас, або поцілення туди, вони у нас перманентно залишаються.
Угу.
Але я поки, я ж кажу, не бачу, щоб було 100% затверджено подібний план дій у ворога.
Так, питання по Житомирщині і Вінниччині. Житомир, в принципі, прикордонна територія, і на жовтень місяць їм буде трошки страшнувато. Коростень, Житомир, чи є загроза обстрілів, чи є загроза людських жертв, чи є загроза заходу ДРГ?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Загроза заходу ДРГ у нас на прикордонні має місце бути, тобто якісь такі провокації, махінації, але ми там в певній захисній позиції, тобто тут якби нормально. Житомир, Вінниця, є загроза як мінімум прольотів над територією по вісімці жезлів, да, тобто є загроза.
Угу.
Мені не подобається, що на Вінницю випадає королева мечів, скоріше за все, є якісь напрацювання у ворога по об'єкту, по якомусь, да, у Вінниці, ну я маю на увазі, що з Житомиром випадає приблизно та сама історія, але зараз.
Але Житомир в мене все одно, він якось випадає в більш захисній позиції. Можливо, тому що не так далеко від Києва і десь там більше прикрито, знаєш, типу такого формату.
Угу.
Але загроза, на жаль, є.
Ладижин і Могилів-Подільський Вінницької області. Чи є загроза влучання, чи є вони в планах у ворога?
Поки не бачу. Не бачу поки, щоб це було в планах, не бачу.
Рівне і Волинь. Чи є загроза заходу ДРГ, провокацій на кордонах, обстріли?
Ну, по ДРГ в мене таке собі, я так розумію, там не зовсім той ландшафт, аби там ДРГшники лазили. Коротше, є певна проблема там з лазанням на тому напрямку ДРГ. Тут мене більше напружує по Рівному, по Волині, мене напружує тема енергетичних якихось систем, ну, типу, об'єктів такого, да, плану.
Угу.
Тобто тут поцілення саме в якісь такі інфраструктурні нюанси, наші життєзабезпечення, да, типу світла, тепла, от, коротше, така історія.
Угу.
Оце загроза.
Це вже сезон прийшов, і вони вже зараз знову будуть гатити по енергосистемі, так?
Да. Так.
Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Три такі важливі області. Давай почнемо з Львівської області.
Ну, от знову те, що я і казала, що мені не подобається, що у Львові щось є у ворога на карандашу. Не подобається мені. Не подобається. Зараз. Так само в мене більше по войовничим картам випадає Івано-Франківськ та Тернопіль. Якщо Львів в мене випадає більше в якійсь все-таки інфраструктурній, логістичній історії, то Івано-Франківськ і Тернопіль в мене випадає в картах, що сигніфікують у нас про військові більше моменти.
Угу.
Тому ризик там саме ось такий ризик там.
Ми ще не говорили про Хмельницьку область і не говорили про Дніпропетровську область. Це дві області, які залишилися без нашого такого нагляду. Ну і Київ, само собою розуміється, ми вже його візьмемо останнім. Хмельницька область на жовтень місяць, чи є загроза обстрілу, чи є загроза масованого обстрілу, чи зможемо відбити удари ворога?
У мене знову вивалився вечірній час. І якось у нас Хмельниччина все-таки більше як момент того, що може щось над ними пролітати чи змінювати курс. От десь, знаєш, в такому більше мене в ключі по Хмельницьку.
Угу.
По Дніпрові загроза, на жаль, є. Дніпро, Дніпропетровську область вони нікуди не полишають у своїх планах. Тож загроза для Дніпра, Дніпропетровської області, де може бути ще й хибне влучання по мирним людям, має місце на жовтень. Тому бережемо себе і якби не скупчуємося, будь ласка, ніде, бо у Дніпрі є оця загроза, загроза прильоту. Є загроза.
Київ і Київщина, яким для нас буде жовтень в питанні безпеки?
Ну, дивись, намагання вгамселити по Києву буде у ворога, бо вас не полишають. Як це вас можна полишити столицю без уваги? От, але в мене все-таки переважно випадає, що ну, та оборонна позиція, яка є над Києвом, вона збиває, да, те, що летить. Воно збиває, тобто захищеність, але є загроза від уламків, від таких от моментів.
Угу.
Але захищеність доступна, достойна, знаєш, типу.
Угу. А Київська область? Біла.
Та це і Києва, і Київської області стосується. Тобто тут воно, ти ж розумієш, що перехоплення певних літучих усіляких гавнях, які летять в вашу сторону, воно відбувається переважно над Київською областю, і до Києва просто не долітає, дякувати всім силам ППО і все таке.
Угу.
І от загроза для Київщини і Київської області полягає у уламках більше, ніж у влучанні самих ракет.
Скажи, будь ласка, якою ти бачиш енергетику України в жовтні місяці? Що буде в суспільстві найактуальніше? Яка тема буде найактуальніша? Ми бачимо, що новини різні. Десь замовкають про новини з фронту, десь говорять вже за гривню. Наступає така холодна пора року, ми готуємося до опалювального сезону.
Які енергії взагалі зараз будуть притаманні Україні, нашій території?
Ну, дивися, у нас найактуальніша тема в цілому зараз у осінь-зима – це нагнітання. Це нагнітання, це втома, це депресивні настрої, це зрадницькі мотиви, це заяви про тиски, корупції, що нас всі покинули, це шантажі, це нарощування таких вкидів, які будоражать суспільство. Знаєш, ну, коротше, така от історія.
Угу.
Це оці всі моменти, нас, коротше, всі полишили, да, нас всі покинули. От, добрі новини з фронту, вони будуть, але вони не в змозі компенсувати той відчай, який у людей. Розумієш, що ще й в осінню фазу, коли у нас і у здорових людей трішки підкриває, а у людей, у яких є, наприклад, да, якісь психологічні або психічні захворювання, то там вообще просто злітає і свистить. Ну, давай, бо це осіння, ну це обострення осіннє, да, і воно, на жаль, воно природнє, і люди, у яких є, да, певні проблеми зі здоров'ям, ментальним, психологічним або психічним, вони розуміють, про що йде мова, бо ти, якщо не ну, типу, а тебе і так вкриває, а восени вкриває так вообще.
Ну,
Ну, от, і у нас оці там напівпанічні настрої, де ми навіть переможні якихось новини не сприймаємо. Тобто вони нам вважаються каплею в морі.
угу.
У ворога тема навіть не світових, ну, не об'єктів, не скільки світла, скільки теплових об'єктів. От, типу, у них зараз в опалювальний сезон вони будуть намагатися бити по ну, структурі більше тепла. Ти зрозуміла, типу, щоб оці всі теплові наші мережі вивести із, коротше, ладу.
Угу.
От. Я намагаюся достукатися до людей у форматі «так, донатити потрібно». Я ж все більше читаю коментарів, а чому я маю донатити, а депутати все розкрадають, типу, і це зобов'язана робити держава, я донатити не буду. Я реально читаю такі коментарі.
У нас теж їх багато.
Це нагадує, да, це нагадує мені, Люба, знаєш, я зроблю на зло кондуктору, куплю білет, пойду пішком. От чесно. Ви зараз що намагаєтеся зробити? Помститися депутатам чи зберегти життя рідних і близьких і рідних вам незнайомців в кінці кінців, і завдяки яким ви живете своє життя.
Угу.
Типу, ви коли донатите, ви не робите услугу з барського плеча, будь ласка, не плутайте. Ви не робите, і коли ви не донатите, ви робите гірше тільки військовим, які не можуть отримати свій дрон і гинуть із-за цього, а не депутатам. Якщо ви хочете підісрати депутатом, будь ласка, то пишіть заяви, пишіть у прокуратуру, виходьте в кінці кінців дійсно на якийсь там контрольований, вміняємий мітинг, де привертайте до цього увагу. В кінці кінців нагребіть зільонки І обкидайте ту падлу зеленкою та яйцями тухлими. Якщо ви так хочете помститися депутату, від того, що ви не задонатили якійсь бригаді, ви депутату погано не зробили. Ви зробили погано тій бригаді, яка не може купити собі мавік. І оці от тенденції, вони мене тупо вкурвлюють, розумієш? От просто курве мене, коли я подібне читаю. Ти кому гірше робиш? Ти собі, дурень, гірше робиш, бо тебе не буде чим захищати і кому захищати, поки ти на своєму дивані пишеш «пускай депутат». Ну, це просто, я б подушила би, чесне слово. Ну, типу, настільки немає розділення між, ну, знаєш, ну, типу, тим, що взагалі відбувається в Україні. От, і я закликаю донатити, я закликаю допомагати, я закликаю донатити перевіреним людям, якщо ви не довіряєте офіційним фондам.
Угу.
Да, типу, я вже навіть в Інстаграмі зробила актуальне, де виклала сторіси, закріпила в актуальне, бо багато людей мене питають, кому я довіряю у питаннях донату. От, і я вже закріпила волонтерів, з якими я співпрацюю, яких я знаю особисто, яких я можу пожмакати, пощупати. Це всі живі люди, з якими я бачуся регулярно. От, ось вони до мене приходять, да, і ми там з ними каву п'ємо. Тобто це всі живі люди, яких я знаю особисто. Кому цікаво, да, там можна допомогти. В мене в актуальних в Інстаграмі закріплений прям кружочок, де є список тих, да, кому не страшно задонатити, якщо ви не знаєте, кому вам донатити.
Угу.
От.
Ти знаєш, в нас нещодавно на каналі був дуже такий класний прецедент. Нашого шефа був день народження. Ну, знаєш, шефи завжди, ми звикли вітати гарно, але він сказав, цього року я не хочу жодного подарунку. Я взагалі нічого не хочу. От ми там пацанам купили 3 авто, зараз їх треба відремонтувати. Скиньте хто скільки може на донат. І ти знаєш, було дуже класно, дуже показово, коли весь колектив, абсолютно, холдингу тупо задонатив на ЗСУ. До речі, дуже крута ідея. Шановні глядачі, в кого день народження наближається, всіх подарунків в житті ми не зберемо. Якщо хочете зробити класну справу, то просто знайдіть того волонтера, якому ви довіряєте, який зараз збирає там на турнікети. Зараз знову холодно, хлопцям потрібна термобілизна, знову привіт, спальники, які горять просто. Один приліт і все, і спальників нема. Там карімати, потрібно знову купляти обладнання, мавіки теж виходять зі строю, там треба всякі батареї купляти. Коротше, у волонтерів завжди є потреби, які треба закривати. От знаходите свого волонтера і кажете: любі друзі, хочете привітати з днем народження, задонатьте ЗСУ, мені буде приємно. І, можливо, таким чином ми зможемо підтримати наше ЗСУ дійсно. Ну, я не знаю, як можна зараз святкувати взагалі що-небудь, коли в країні щохвилини вмирають люди за те, щоб ти жив. Тому давайте будемо, якщо робити все, то робити з розумом, з совістю і якось толерантно.
Ну, тут дивись, святкувати можна і треба, відпочивати також можна і треба, але, ну, бо і по-інакшому люба просто кукуха у людей попливе, це абсолютно нормальна історія. Бо коли ми перекошуємося у момент того, що ми відчуваємо провину за те, що ми можемо дозволити собі відпочити, а там хлопці на нулі ні, це також така хибна історія. Люди у тилу не винні у тому, що хлопці та дівчата військові знаходяться на фронті. В цьому винувате не мирне населення.
Слухай, ну у всього ж є межі.
Ні, звичайно, в цьому винувата не український тил, в цьому винувата русня. І тут треба це розділяти. Але ми говоримо про нормальне, ну, як скажімо, да, про той відпочинок, який комфортний в нормальному його вигляді. Тому що коли ти йдеш по центру міста, в тебе працює нічний клуб навіть у комендантську годину, і ти там хе-хей, оця вся історія.
Так.
От, та, да, там виникають питання. От, тому якось так.
Тому, шановні глядачі, я додам вам раду щиру і при щасті майте міру. От, на цьому прощаємося. В наступних випусках буде дуже цікаво, тому щоб не загубити цей каналчик, бігом підписалися на сейраш, поставили їй вподобайку і сказали дякую за те, що на своєму каналі розповіла все про жовтень місяць. От такий детальний розклад по областям. Бережіть себе і все буде Україна!